Так, усім доброго вечора. Продовжую роботу над газогенератором для львівського погрузчика з мотором ГАЗ п'ятдесят один. Отак от я його вже чуть-чуть підфарбував. Вже він фактично в зборі. От. На, на тій же самій рамі змонтовано електрофільтр корпус. У нього високовольтний, високовольтний кабель. Е, значить, е, додатково ще змонтовано е, горілка. Е, і вентилятор теж тут встановлено. Я зараз його буду пробувати запускати від такого маленького акумулятора. Вентилятор працює. Блок живлення електрофільтра і е, примітивна автоматика буде змонтовано в ящику. Вже кронштейни тут є. Зразу закріплено. От, е, в якості первинного фільтра буде використано е, стружка деревна. Е, ну, поки що на даний момент найкращий варіант. Е, стружка крупна, об'ємом близько дев'яноста літрів. Туди е, вставлена така сітка, елемент, щоб можна було е, легко і швидко її, ну, звідти виняти. І другий елемент буде вставлено. От вже є в мене заготовка під, під таку, е, під той елемент. Повністю все зроблено з сітки. Швиденько це все діло виймається і можна вставити інший елемент там протягом десяти хвилин, певно. От, тут є вже шуровка, яка теж йде в комплекті. Навіть совочок буде йти в комплекті. От, е, утворив ще таку трубу для о, входу повітря. От, е, далі ще просили зробити змішувач. От, е, змішувач зварної конструкції, поки що я його не зачистив. Не, теж буде пофарбований. Значить, це рідний карбюратор ГАЗ п'ятдесят один. Не знаю, яка там, може якась модифікація, бо це був п'ятдесят другий газон, звідки було знято. Значить, є заслонка для повітря. От, саме звичайна заслоночка. Ще буде до неї рычажок на тросик, регулювання. Значить, ця труба, по якій входить газ, а це труба по з краном, по якій буде виходити газ. Кран буде, відповідно, з мікровимикачем, для того, щоб крана відкрив і зразу вентилятор включився. І буде газ проходити через оцей от кран. І, до речі, він буде вертатися назад. Газ із електрофільтра, з корпуса по товстішій трубі, от вона лежить там вже змотана, буде йти до змішувача. От, а від змішувача буде йти назад по оцій от тонкій трубі, буде йти до вентилятора, для того, щоб газ можна було палити тут. Чого така компоновка? Е, Замовник попросив, щоб все було бажано в одному блоці, щоб йому не ставити там десь, десь щось інакше. Того і горілка, і електрофільтр, і вентилятор, і все-все-все змонтовано на одній рамі, щоб потім тільки поставити, підключити і можна було би працювати. Значить, в комплекті до цього газогенератора буде ще йти отака от горілка пропанова, для того, щоб його швидко можна було запускати. От, є вже отут такий от щиток, буде електрощиток, який буде на те місце прикріплений, де буде змонтована вся от, вся електрика буде змонтована. От. Сьогодні купив на ринку помножувач отакий от У Н дев'ять двадцять сім для електрофільтра. Попробую один, два, можливо, послідовно з'єднати таких помножувачів, щоб добитися, можливо, більшої напруги. Спробую використовувати його, бо їх легко знайти, вони недорогі і для живлення, в принципі, повинен підійти. Значить, електрофільтр по типу, щось би мовити, циклона. То є газ, входить в корпус по дотичній і там закручується. Тут є болти кріплення ізоляторів, от їх чотири штуки, ще один от. Цих чотири болта, чотири ізолятора там стоїть, на них підвішена сітка між корпусом зовнішнім і між трубою внутрішньою. І виходить, що газ закручується і проходить неоднократно через, ну, поміж корпусом і сіткою. І таким чином частіше змінює свою полярність, змінює свій заряд і фільтрується краще. Зараз я запущу газогенератор. Тут же в гаражі, правда, трошки буде смороду. Ну і так от зараз спробую запустити його. Значить, вмикаємо вентилятор. Значить, переконуємося, що є отут тяга. Значить, відкриваємо. Певно, буде трошки незручно однією рукою. Пальне пілети. Я вже їх прошурував. Зараз спробуємо. Горілочка файно горить, дуже нею зручно запалювати. Оп! І все, газогенератор пішов. Зараз скоро будемо бачити вже дим на горілці. Так я його спочатку з великим вікном швиденько, щоб розгорілося. От. Ну, фільтр, певно, трошки навіть і дим фільтрує, бо немає, поки що нічого не видно.
О, тяга, тяга серйозна. О, запах вже з'явився. Так от. Тепер вікно можна закрити. Розтопочне. Оп. Закриваємо. Тяга у нас є. Ну все. Зараз будемо дивитися, як газ горить. Так, тільки я оце запустив його і забувся перед тим на зарядку поставити акумулятор, то сів. От. Газ вже є. Ну, ще слабенько, зараз він продується. О, голубим горить. От, але коли загорається, то аж через трохи часу починає труба горіти. Гріється до червона. Отак от він таким полум'ям горить. Зараз я вимкну світло. Швиденько. Оба. Таке от полум'я цього газу. Зараз почне труба нагріватися. Отак от. Є отакий от червонуватий трошечки відтінок. Але коли включити електрофільтр, то взагалі все пропадає забарвлення. Просто горить голубим полум'ям. Ну і все, отака от, така от річ. Ну, ось такі от проби газогенератора запуску. От. Так що надіюсь, що все буде працювати чітко. Все, дякую за увагу.